Ідемо, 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 ідемо. Мене звати Ілля. Ми тут бачимо, що ви довго чекаєте автобус. Давайте вас підвеземо. Як вам пропозиція?
Хлопці, не морочте голову, мені дружині ще треба продукти купити.
Ну от, ми якраз вас і підвеземо. Ходімо.
Це прикол якийсь чи що?
Ми якраз Ні, ми реально вас заберемо, зараз підвеземо. Йдемте, йдемте, да. Що ж, ось, сідайте.
О, Господи, що це таке? Мати рідна, я ще такого не бачив, люди добрі.
Це Tesla Cybertruck. Ну як вам от авто? Тут навіть, дивіться, планшет є, можна потикати.
Ого, а куди тут тикать?
Та куди хочете. Знаєте, що таке каршеринг?
Ні, а ти знаєш, що таке жатка?
А навіть гадки немає, якщо чесно.
А, бачиш. У молодості молодь дурньою не займалася. Всі працювали. Розумієш? Я, наприклад, був комбайнером.
Ну дивіться, а от каршеринг – це застосунок PORTO, там теж можна гроші заробляти. Наприклад, орендувати авто собі, щоб в таксі працювати, або здавати вже своє авто іншим. І так тобі капає гроші. Уявляєте?
Ну, прикольно, <laughs> це вже понавидумували.
Дивіться, тут ви в застосунку шукаєте собі авто, потім можете керувати бюджетом і навіть бронювати собі щось там за декілька кліків.
Ну, це
Будь-яку автівку, яку подобається, навіть ось таку.
прикольно, ну це дуже круто. Ну, до мене ще такі технології не дійшли, розумієш? Ну, буду мати на увазі, може, дітям буде цікаво. Ну, добре, я вже тут запізнююсь трохи. Давайте десь зупиніть, то я.
Ми майже вже доїхали, тому не переживайте. Зараз вас висадимо і зробимо все. Ну що ж, ми приїхали. Прошу.
Дякую.
І вам дякую. PORTO не тільки дає нові емоції, а й об'єднує людей. Тому завантажуй застосунок PORTO у Google Play або App Store.